Вечоріє, сідає сонце і справжні моменти з вами. Хочу показати красу ось цієї клумби біля цієї багатоповерхівки. Ось багатоповерхівка тут знаходиться. І перед багатоповерхівкою там ще є клумби. Це дорога ось, де їздять автобуси. А це ось така клумба. <clears throat> Ця клумба мені нагадує міні-садочок. Це дуже-дуже класно зроблено. Дивіться, тут повзучі ялівці. От я останнім часом ялівцям співаю оду. Оцей блюкарпет називається. У нас вдома такий є. Я посадила, він ще так дуже не розрісся, але розростеться. І он вище по східцям також і повзучий ялівець. Повзучий ялівець. А це кізильник росте. Просто кизильник. Тут так часто використовують кизильник. Ну, він дуже гарний. Бачимо, які червоненькі ягоди. І всю зиму ця клумба зелена. Ось я відійшла трішки далі, щоб показати вам цю клумбу, яка нагадує мені такий дуже-дуже гарний міні-садочок. Ось бачимо перше, що ми побачили, оце росте, ну, то ялівець росте зверху, поруч ялинкаКоніка. Як я люблю ялинки коніки. Далі ось кущик форзиції, напевно. От як форзиція починає розквітати, можна вже обрізати рози, не боятися обрізати рози, тому що завжди ми угадуємо, коли розпочинати обрізати рози. Це гірська сорта, е, сосна, е, поруч ялинка, чи ні, деформіс вона називається, здається, що так, у нас вдома є така, подивіться, далі знову он на кутку, отам ялинкаКоніка, які вони гарні, купуйте ялинки коніки також і саджайте, вони високі не ростуть, але вони дуже-дуже гарні. Ось оце такий міні-садочок перед багатоповерхівкою. Ми з вами бачимо. Он ялиночка іще, це не ялинка, а це туя, вона називається, також у нас вдома є така туйка. І ось іще одна така ялиночка. І кизильник масивом ось таким. Ну і ось по східцям, так як підніматися, то тис, який також я мрію посадити вдома. Який він м'якенький-м'якенький. Хвоїнки такі м'якенькі, ніжні-ніжні, вони зовсім не колючі, ці хвоїнки. Ось звідси показую оцей міні-садочок Такий, можна сказати, ось і ялинки, чи туйки Даніка тут ще ростуть. Туйки Даніка, ось сюди вище піднялася. Тут росте ще одна сосна, така гірська сосна. І бачимо ось оцей повзучий ялівець. ЯлинкаКоніка, тис тут, тис. Знову вписалася ось ялинкаКоніка серед тису. І ось оця туйка, вона така гарненька. Ми вдома також таку посадили туйку. Дуже гарна вона. Ось тис, тис, тут скрізь тис. А от ялинкаКоніка, оце коніка. Дивіться, яка вона гарненька. От вона велика не росте. Отак за нею догляду ніякого не треба. Ну, хіба що догляд, ось дивіться, оце ось отут можна. І ось отут постригти трішки. Оце міні-садочок. Супер міні-садочок, так? Правда ж? І далі вище пішло. Їду з магазину в готель. І постійно любуюся, милуюся цією клумбою. І ось тут тис, я кажу, біля заборчика, а далі е, росте барбарис. Скоро барбарис буде вступати в свою красу, але я вам покажу, бачите, які вже листочки барбариса є. Ось спускаємося по східцям. Приємно, так? Вхід до будинку ось такий. Люди тут живуть, заходити по цим східцям, іти по одну сторону тис росте, по другу сторону ось оце отака краса. Така краса, ось туйки тут прямо біля самого.